Доброго здоров'я, дорогі глядачі! Сьогодні будемо говорити про ці нові закони. То чи будуть випускати за кордон, чи не будуть випускати за кордон. В країні війна, мобілізація. Що далі? Триває реформа, зі змінами планують обмежувати виїзд для молодих чоловіків. Давайте в цій програмі поговоримо про, розберемо, розберемо два законопроекти. <clears throat> Перший номер тринадцять шістсот сімдесят три – це криміналізація незаконного виїзду під час війни, і законопроект номер тринадцять шістсот вісімдесят п'ять – хто з молоді все ж таки може виїхати. І тут дуже цікаво, ну давайте так, давайте про все по порядку, все чесно пояснимо, що це означає для простих людей в першу чергу. Підписуйтесь на канал, не забудьте поставити лайк, якщо цей випуск буде справді для вас корисний. Отож, що воно таке, цей законопроект тринадцять шістсот сімдесят три? А, ну, а, якщо просто, це кримінальна відповідальність. Що пропонують? Ем, направити в Кримінальний кодекс покарання за незаконний виїзд під час воєнного або надзвичайного стану, особливо для призовників або резервістів. Ем, за що карають? Виїзд поза межами пунктів пропуску із фальшивими документами або перевищення дозволеного терміну перебування за кордоном. І тут, знаєте, дуже цікаво, що е, дуже багато можновладців, так, повиїжджали і нічого, знаєте, нічого, нормально, прекрасно себе почувають і нічого, нічого їм за це нема. Але, знаєте, от простих людей, е, їх, я думаю, не буде це стосуватись, так, можновладців. Це отак, знаєте, чисто для простих людей. Але щось я відволіклась трошки. Отож, суми і терміни. Штраф від тридцяти чотирьох тисяч до п'ятдесяти однієї тисячі гривень. Позбавлення волі від трьох до п'яти років. У більш важких випадках до трьох років ув'язнення або від ста дев'ятнадцяти до ста сімдесяти тисяч гривень штрафу. Але є, ну, назвемо це так, прощення, таке, да, коли можуть простити людину. Якщо людина повернеться в Україну протягом трьох місяців і добровільно з'явиться в поліцію, відповідальність знімається. Але в мене таке питання, а що потім, після того, як людина прийшла в поліцію? Просто зняли відповідальність і все?
Щось мало віриться, якщо чесно. Їдемо далі. Хто може виїхати? Кому ж все-таки дозволяють? Проект тринадцять шістсот вісімдесят п'ять. Цей проект встановлює винятки для молоді. Студенти вісімнадцять двадцять два. Денна форма, бакалаврат, магістр, медицина, фармація, ветеринарія, вищі України, програми академічної мобільності. Контрактники до двадцяти п'яти років. Ініціатива президента дати можливість молоді здобувати освіту за межами країни, але не втратити пов'язуючи з Українами. З Україною, вибачте. Обмеження хлопцям понад двадцять два двадцять чотири роки виїзд майже заборонено. Якщо Гончаренко пише, що двадцять два роки – це орієнтир, але в законі називають двадцять чотири роки, тобто тут ще остаточно невідомо. Але скажу так, вже повсюду написано, що двадцять два роки включно можна виїжджати. І от на момент, коли записується ця програма, так, сьогодні двадцять восьме, завтра двадцять дев'ятого вийде ця програма. І от можу вам сказати, що ось но, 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 новенька інформація, що хлопці поприїжджали на кордон, так, і їх не пропускають. Ну, ось це на момент, от, коли я записую цю програму. Тобто, які там моменти, Бог його зна, і чи будуть пропускати в двадцять два роки включно, поки побачимо. Отож, що це все означає для, для простих людей? Е, мобілізація, вона не закінчиться, вона трансформується, навіть після війни можуть залишитись зобов'язання, контроль, резерв. Молоді чоловіки не зможуть просто поїхати, от просто поїхати навчатись чи працювати за кордон, якщо їм вже за двадцять два двадцять чотири роки. Це, звичайно, дуже серйозно ускладнює життя тим, хто планує, наприклад, міжнародну кар'єру, навчання там або родину за кордоном. Це такий додатковий тиск на сім'ї, де молодь їде за кордон раніше, щоб не потрапити під мобілізаційні обмеження. Ну, давайте розберемо такі плюси і мінуси, так, таких законів. Плюси. Мінімізуються такі шахрайські спроби ухилитись від служби через виїзд. Зміцнення обороноздатності держави. З мінусів це обмеження особистої свободи на невизначений термін. Це таке потенційне зривання освітніх чи кар'єрних планів молоді. І розрив між державою і молодим поколінням. Таке, знаєте, відчудження. Висновки. Законопроекти Ну, скажімо так, ще не ухвалені, але чітко окреслюють курс. Контроль і мобілізація понад особисту свободу. Молодим українцям, особливо тим, хто вже навчається там або працює, наприклад, за кордоном, потрібно бути дуже уважними до цих змін. Хочу запитатись у глядачів, чи виправдані такі обмеження, на вашу думку? Напишіть свою думку, це важливо для майбутнього країни. Дякую за увагу.
Новини політики, економіки та нашої перемоги. Завантажуй, MY.UA.